Всім привіт! Мене звати Катя, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами розпакуємо оцю величезну коробку краси, цю легендарну коробку, яка в мене з'явилася українською завдяки видавництву «Geekach». Дякую вам велике! Я вже не можу дочекатися подивитися, що там всередині. Тож сідайте зручніше і поїхали! І от нарешті ми з вами її розпакуємо. Чесно, в мене відчуття, що я просто торкаюся до легенди. Ви не уявляєте, я ніколи не могла би мріяти, що в мене з'явиться ця гра. Ой, але я так хотіла, дуже-дуже сильно. А це ще й українською коробка, це просто якийсь просто вау-ефект. Це в нас тут купа, купа картону. Так, давайте дивитися. З цих тайлів буде складатися поле. Так. Я вже трохи почитала правила, бо зовсім скоро я буду грати вже цю коробочку. Вже буквально, ну, коли я знімаю відео, то це буде післязавтра. Боже, подивіться, яке воно гарне. Ай, все. Навіть не треба нічого вичавлювати, <laughs> воно саме все випадає. Тому що тайли великі. Блін, це круто. Круто. От. Я знаю, що зелені – це початкові для фракцій системи. Так. Тут в системі може бути дві планети. Так, тут... Оп. Так воно гарне. Блін, ну буде виглядати супер круто в житті це поле. Подивіться, які кольори круті. Так. Ой, дивіться, яка величезна планета. Ще тут, окрім планет, на полі є аномалії. І ще якісь дві, <laughs> два інших типи є. Чесно, ні разу не грала, я тільки чула про цю мега круту гру. І тільки от готуюся. От, обрали ми вже фракції. Блін, ну я прям... Ой, це буде прям гарно. Там я бачила ці величезні поля, але коли ти бачиш там, як грають, то навіть не уявляєш, наскільки воно круто виглядає. От. Насичено. Класно. Так, ага, ось, оце аномалії, оце якась туманність чи якось так. А це, я от не знаю, в цю клітинку не можна наступати, а в цю можна переміщатися. От, але ти тут закінчуєш наше переміщення. А є пусті просто без планеток, просто галактика.
О, а тут ще ось супернова і коло астероїдів, які теж там будуть десь на полі. Так. Це токени наземних військ, отрядів, а це е, цих винищувачів. А це для привидів якихось там, для фракції їх спеціальна система. Вона, бачите, іншого, іншої форми. От. О, карти тактики, якщо я не помиляюсь, які ми будемо обирати кожного ходу. На початку кожного ходу вони обираються. І десь ще в мене випала. Ага, от. От вона. Так, і вони ж будуть е, е, визначати, в якому порядку ми будемо ходити. Це товари, якщо я не помиляюся. Це в нас будемо переможні бали рахувати. Так, а це вже для гравців. Це для кожного е, резерв, для дій. Так, тактичний резерв, для тактичних дій, стратегічний е, резерв е, та резерв флоту. От резерв флоту, кількість кораблів на одному гексі визначає. Вони всі різнокольорові для кожного з гравців. Так. Двосторонні, тобто можна їх з, з різного боку використовувати. Тут є підказка по всіх типам дій. Щоб... До речі, я почитала правила, правила тут не дуже складні, якщо чесно. Ну, вони, я б сказала, це складніше трошки, ніж в повстанні. Так, боже мой, Star Wars повстання. От. Зоряні війни, господи, я не могла спам'ятати, як воно <laughs> перекладається з англійської. І можна, причому підкласти, якщо не потрібна пам'ятка, отак під планшет і, і грати, якщо ви прям вже все, все знаєте, щоб тільки у вас резерви були. Економія місця на столі. Так, і тут у нас є а, самі правила гри. Ну, до речі, наче прав... <laughs> навіть правила трошки-трошки, але напам'ятовують Star Wars Rebellion. От, бо теж там і довідник, і оце все. Ну, це ж теж, наче еф еф джі. Так, так, еф еф джі видає. Якийсь літопис галактики. Ага. Це наче розповідають нам, наративу накидують, так, щоб ми більше знали про галактику. І довідник з правил. Тут є в нас алфавітний показчик, щоб швиденько підзирнути, що ми хочемо подивитись.
От, якісь нюанси. А це саме фракції. І їх тут багато. Дивіться, <laughs> яка пачка просто. О! Перші це зміюки. Якесь братство Їнь. Федерація Сол. Я ось першу гру буду цими грати Гаканські <laughs> Емірати. Я собі їх надрафтила. Тож подивимось. Ну, я вирішила, що тут лев і на коробці зображений той же самий лев, самий прям величезний, що треба грати ними. Коротше. З іншого боку, до речі, в кожної, кожної фракції написана її історія, її лор, щоб, ну, початкові загони, так, і що там за система. От, і щоб ми більше знали про те, ким саме ми граємо. Це круто. Баронат Летнєв. Летнев. Так, баронат Летнев, він теж є на коробці. Ну, мені здається, що, може, вони всі є на коробці, просто саме величезний — це лев. Коаліція Ментака. О, в нас буде ще отакий грати. Сардак Нгор. О, пфу, Сардак Нор. Якась жучина не зрозуміла. Так, вільно. Жаристі з Муа... Муату. Королівство, королівство Ксча, Ксча, Ксча. Господи. <laughs> Складно таке вимовити. Джолнарські університети. Некровірус. Клан Саарів. Привиди Креуса. Ось це теж у нас будуть грати. Перші мої партії. Психомережа Лізікс. Племена Іссариїв. Арбореки. І ще в нас буде фракція, а, зараз я їх, мабуть, просто пропустила. Ось, якщо не плутаю, у нас ще будуть жаристі з Моату. Але, може, я щось там наплутала з перекладом, бо я бачила тільки англійську назву фракції. Я не знаю, може, я щось наплутала. Так, що тут у нас ще є? Так, це бонус-картка, до речі, дивіться, з доповнення лежить якась оновлена карта стратегії дипломатії, вкладена в коробку. Так, тут у нас кубики, які будуть, ми будемо кидати більше за все під час боїв. Так, тут вже компоненти, один, ну, тобто на шість гравців.
Давайте подивимось. Вони, до речі, дуже кльово виконані. От е, якщо брати Star Wars Rebellion, то там такий дуже дешевий пластик, а тут вони прям такі блискучі, навіть, е, ну, коротше, вони виглядають круто. Доволі круто, доволі чітко деталізовані. Різні всякі будови, кораблі. От, і їх тут дуже багато. Бо можна побачити от на планшетах гравців, так, що оце все це різні кораблі і, і ну, все це різні загони, коротше. І оце вони всі тут лежать. Із крутого, що тут? О, тут під кожним ще лежать картки. До речі, органайзер, так, так що під органайзером вже нічого нема. Органайзер дуже щільного пластику, не якийсь там, ну, я його навіть хитаю, він не гнеться ніяк. Він, він дуже кльово виконаний. Так, дивимось. Починається оце все з картками. Ага, отут є хлястик. Відкриваємо. Це карти самих планет. Карти кльові, вони матові і доволі щільні. Тут різні, різні, різні планети, які ми можемо зустріти. Ні, ну цей Креус, звісно, дуже гарно виглядає. Я розумію, <laughs> чого я б обрала їм грати тільки заради цієї красивої планети. Так, вони всі красиві, якщо чесно. В кожної планети от є ресурси, є її вплив, є е, цих, е, я забула, як це називається, але воно потрібно для створення технологій різних. От, з іншого боку, вони сірі всі. Так, покладаємо. Далі. Це саме ось він, ось він. Я зможу. Це технології. І тут їх прям дуже-дуже-дуже багато в грі. Ось. На них буде, в принципі, базуватися, як е, буде проходити ваша гра, так, які ви собі технології оберете. Це прям така велика частина гри. Так, тут теж у нас ще технології.
Ось чого я не люблю своїми кігтями то відкривати і такі всі відкривашки, бо от я пошкрябала трошки карти, коли відкривала. Я не знаю, чи вам видно шкрябинку. Але я їх пошкрябала. Мені сумно через це тепер. Так. Бо я такі в мене руки, <laughs> що я не вмію їх нормально відкривати. Чи є в мене нігті, чи нема. Я завжди їх отут то шкрябаю, то замінаю, чи ще щось роблю. Так, ну тут ще так, купа, купа, купа. В деяких фрак... ну, точніше, в фракції є ще свої, якщо я не помиляюся, технології, які тільки для них. Так, тут в нас карти. Так, зараз я тут намага... буду намагатися... Ні, ну все одно, все одно я шкрябаю. Так, це ось карти секретних цілей. Це карти політики, так? Так. Ось. Тобто будемо виконувати, гравці будуть виконувати такі там секретні цілі в себе. От. Будуть ще такі карти політики. Будемо ще закони всякі і угоди приймати. Закони та розпорядження, точніше так. Ось. Я сподіваюся, що я не приплутала. Так, відкриваємо. А, ні, я трохи переплутала, бо оце закони, оце закони у нас. Це карти законів, які ми будемо приймати, і розпоряджень. Ось так вони і називаються. Так. Це в нас просто цілі, які будуть відкриті для всіх. І так ми будемо набирати переможні бали за цілі загалом. Так, за секретні і за такі основні. А це тоді якісь модифікації. А, це можливо... Так, це, можливо, карти обіцянок, до речі, так, які ми можемо роздавати іншим гравцям, типу, як, ну, як наша обіцянка за якісь дії, так, для них. Якщо я можу плутати, бо я, ну, ще не грала, я тільки знаю, що тут є, але ось як воно точно виглядає, можу переплутати. А це в нас кораблі, так, це апгрейди, от є технології, які там надають нам якісь дії, а є ще апгрейди наших загонів, нашого планшету. І ось це вони, я так розумію. Так, тоді, якщо тут, що тут?
Так, це карти обіцянок. дев'яносто п'ять відсотків, що це вони. Так, давайте подивимося. Так, це ось поліпшення загонів. Будемо прямо на планшет такі технології розміщувати. Так. І останні картки. До речі, навіть коли я ножем розпаковую карти, я доволі часто їх <laughs> теж трошки коцаю. Стільки ігор вже розпакувала, все не навчилася. А це в нас цілі першого етапу. Ось, тобто це такі ж самі, як у ті другого лежать. Але це на перший етап викладаються. Так, а це... Це я не знаю. Бо вони тут мають таку обкладинку. Зараз я, до речі, можу подивитися. А, ну це просто карти дій. Я от не пам'ятаю, скільки, скільки там у них, як вони роздаються. Це карти наших дій. Ну ось ми все подивилися. Так, тож пишіть мені, як вам така розпаковка. Ви грали колись в цю неймовірну гру, величезну просто гру про політику, дипломатію та війну, в якій можна виграти, не займаючись там політикою, або там не займаючись дипломатією, або там не займаючись завоюваннями. От, чи був у вас досвід е, гри? Бо я от дуже, якщо чесно, трошки нервую перед першою грою. Я прямо готуюся, читаю правила, ще буду раз зараз сьогодні читати, після того, як вам тут розпакувала. От, і збиратися на гру. Тож, пишіть мені в коментарях все, що ви думаєте <laughs> з приводу гри. Чи раді ви, що вона є українською, чи ви будете собі купляти, бо я дуже рада, що вона є українською. Це просто... Я дивлюсь, в мене серце радіє кожен раз, що тут написано саме «Сутінки Імперії», не Twilight Imperium, а «Сутінки Імперіум». Це просто кайф. Все, всіх люблю. До нових зустрічей в нових відео. Па-па!